Привіт! Сьогодні ми коротко подивимося основні події наступного тижня. Я вже виклала основні позиції, щоб було швидше, і зараз лише буду додавати молодшими арканами. Отже, будемо дивитись по таким позиціям, як загальні енергії, фінанси, робота, здоров'я та відносини. Отже, по загальним енергіям. Можна сказати, що загальні енергії тижня дуже активні, навіть в якійсь мірі такі запальні та егоїстичні. Вам захочеться нарешті вийти із стану стагнації, з такого пасивного стану, де ви або не хотіли щось робити, можливо, або ж не могли. Тут вам прямо захочеться взяти себе в руки і <laughs> почати жити своє життя. Так, далі. Фінанси. Стосовно фінансів, на цьому тижні суттєвого збільшення фінансів не буде. Вони будуть на тому ж рівні приблизно, що і раніше. Гроші будуть, але це невеликі суми, і їх доведеться заробляти чесним шляхом. Тобто, так би мовити, якась шара або шахрайство, хитрість тут точно не пройдуть по цій карті. Тут ще може бути такий момент, що вам допоможе якась людина, якій ви або довіряєте особисто, або яка має хорошу славу. Така якась чесна, порядна, хороша людина. Далі робота. В плані роботи тут є такий момент по цій карті. Зараз або ніколи ви, можливо, приймете якесь остаточне рішення стосовно роботи. Це може бути або перехід до іншого відділу, або на іншу посаду, або ж взагалі влаштування на іншу роботу. І знову ж таки, тут програється як із фінансовим, що ви можете звертатись по допомогу, або вам допоможе якась вищестояща людина, ймовірно, чоловік. Далі, здоров'я. Ось, в цілому все добре. Але ще потрібно звернути увагу на парні органи, тобто очі, вуха, нирки, кінцівки. Жінкам варто приділити увагу своїй репродуктивній системі, особливо якщо є якісь нюанси, ви про них знаєте. Тобто яєчники, молочна залоза. Якщо ви вже хворієте або відчуваєте, що входите в стан хвороби, то любов та підтримка рідної людини чи партнера в цей час буде для вас просто незамінною. І остання позиція – відносини.
Ось, стосовно відносин, в даному аспекті у вас все гармонійно. Гармонія, задоволення, позитивні емоції, можливо, навіть зачаття дитини, вагітність. В принципі, тут і описувати особливо немає чого. Кожен з вас на своєму місці. А якщо це про нове знайомство, то для жінок може програтись партнер з іншого міста або навіть країни, іноземець. А ще може йти знайомство, коли чоловік буде молодшим за віком за вас. Отже, це, в принципі, все. Дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь і вдало та щасливо проживайте свій наступний тиждень.